У Винниках, передмісті Львова, вже допомогли сотням поранених військових, і щодня до центру приїздять нові, з різних куточків України, з різними травмами, але з одним бажанням – відновитись.
Е, двадцять п'ять, ось буде через рівно тиждень двадцять шість. З волосся як пластир відривало, то саме болюче було.
В Superhumans військові проходять фізичну реабілітацію. Після важких поранень вони вчаться знову ходити, відновлюють координацію, силу та витривалість.
Адаптація до протезу в загальному триває до півроку. А так, щоб можна було би спокійно пересуватися, це теж все сугубо індивідуально, але насправді ну, це то, за три-чотири тижні людина е, може вже пересуватися самостійно.
У рамках побутової реабілітації військові вчаться самостійно готувати їжу, навіть з протезами чи після важких поранень.
Коли виходив, летіла в руку кацапська еф пі вішка, одірвало руку і здетонірувало своє Б К, одірвало ноги. Все.
Для комплексної реабілітації в центрі створені всі умови – десятки спеціалізованих кабінетів, басейн, ігрова кімната, зали ерготерапії та фізичної реабілітації. Психологиня центру розповідає про перепони, з якими військові стикаються на шляху до відновлення.
Зазвичай це сприйняття власного тіла, воно доволі змінюється. Потрібен насправді певний час, щоб адаптуватися до того, який вигляд зараз має тіло, як воно функціонує. Це такий, ну, перше, це таке зміна образу власного тіла. У нас дуже багато ще доволі несвідомих людей. І насправді ось такі речі, як будь ласочка, заховайте, чому видно ваш протез, моя дитина зараз налякається, вони, на жаль, стаються дуже часто.
Про відношення до протезованих військових журналісти запитали львів'ян.
Я дуже добре ставлюся до ветеранів. Тобто я бачу десь тут навіть на сто метрівці людину, яка там без ноги, без руки. Я підходжу, я жму руку і я дякую, що вони стояли за нашу країну.
Потрібно дітям пояснити, чому вони ходять з такими ніжками, чому в них ручки такі, чому в них взагалі тих ручок нема, щоб вони просто не тицяли пальчиками. То навіть в більшості навіть не дітей стосується, а навіть і дорослого покоління.
Загалом в моїй роботі саме з пацієнтами, з військовими, з цивільними особами, які постраждали внаслідок воєнних дій та конфліктів, мене підтримує саме те, що моя робота має ціль, має мету.
Ну, я у черзі зараз, протез буде десь середина вересня, наскільки мені казали.
Кожен із них вже мріє про щось своє. У когось це повернення в підрозділ, в когось просто спокійне життя. Але головне, в усіх них тепер є мета.
Е, Ну, у мене є план. Е, До вересня треба відновитися, щоб уже на своїх двох поїхати в Німеччину до сестри в гості якраз. І вже куплені квитки на фінал е, турніру по доті.